Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з анімацією та Борисом Джонсоном. Як ви пам'ятаєте, ми почали з вами робити відео про безпритульних тварин. Частина із вас записали свої голоси для того, щоб у нас було з чим працювати. Познаходили відео на стоковому сайті безкоштовному, знайшли безкоштовну музику, щоб якщо ми будемо публікувати в Ютубі відео, воно не вискакувало там якимось таким попередженням, що треба музику видалити, чи, можливо, сам YouTube її видалить, просто взяли безкоштовну музику. І от, власне, ми сьогодні попрацюємо трішки іще з невеличким анімуванням фігур. Про що саме я кажу? Ось, наприклад, на цьому фрагменті зараз збільшу. У Вегасі у нас є момент,
Тварину, принесіть їм їжу та воду.
коли приносять їжу та воду по звукові в нашому відео, і з'являється у нас отака мисочка. Налаштований тут ефект прозорого ось такого з'явлення, тобто затухання воно у нас називається тут у Вегасі. Але нам ми могли б попрацювати з ним і зробити, щоб мисочка, наприклад, спустилась і знизу. Натискаємо панорамування. І ось маємо наш формат камери, який ми можемо змінювати. І пам'ятаємо, що для того, щоб анімація наша маленька створилась і об'єкт рухався, нам потрібно ставити ключі, як початкову точку, так і кінцеву. Ось у нас є кінцева точка, де б ми хотіли, щоб стояла наша мисочка. І ось тут на початку поставлю курсор знизу, щоб ми розуміли, звідки ця мисочка буде братися. Ось у нас з'явилася крапка. Перетягну, наприклад, так, нашу миску догори, що хтось із гори начебто її поклав. Тобто за кадр витягну нашу мисочку. І можу ще трішки збільшити, щоб типу вона із маленької ставала великою. Просто ось так заховала її. Можу проглянути, як це виглядає.
Принесіть їм їжу та воду. Третє.
Угу. Так, як ноутбук перевантажений, він не може зараз показати плавну нашу появу мисочки. Тому можна проклацати курсорчиком акуратно. І ось він тут поетапно з'являється, наша мисочка чарівна. І ось в кінці вона ставиться. Тільки так зробимо, щоб мисочка поставилась трішки раніше. І, можливо, тут в кінцевій нашій точці можемо зробити її трішечки меншою.
Також у нас тут є така картинка, коли у нас третій пункт звучить ось так.
Третє. Зробити і принести будку для тварини, адже скоро буде зима і ночі ставатимуть холодніші.
Ось таку будку. Не буде зовсім доцільно її звідкись видвигати, тобто рухати її, тому що тут у нас є два фрагменти з кицею. Можемо ось тут, до речі, ще налаштувати прозорість. І у нас тут потім песик біжить. Тобто, що ми можемо зробити? Ми зможемо зробити таку невеличку пульсацію. Нехай у нас ця будочка пульсує. Тобто у нас є початкова наша кнопка, і ось тут через певний період, наприклад, через одну секунду. Так, хай ось тут буде. Ми створимо невеличку анімацію пульсацію. Тобто, що я зроблю? Перед цим затисну ось тут. І зменшимо нашу будку, а потім скопіюємо перший ключ, поставимо тут і натиснемо «Вставити». Потім ось цю так само ми копіюємо, вставляємо Ctrl-C, Ctrl-V. І ось тут таким самим чином. І у нас має вийти невеличка пульсація. Зараз спробуємо переглянути.
Будку для тварини, адже скоро буде зима і ночі ставатимуть холодніші.
Як ви бачите, вийшло. І натискаємо на відео значку, ось тут спецефекти. Потім обираємо ось тут налаштування, колір, насиченість, яскравість. Натискаємо ОК. І ось тут ми можемо погратися трішечки. Зробити яскравішою, можна на повну ось так перетягнути, подивитися для того, що ж буде. Але ми ще можемо додати невеличке анімування, тобто так само ключ поставити, ось тут поруч є у нас Animate. Тобто ось тут на початку хай буде своя яскравість, а під кінець все ставатиме яскравішою і яскравішою. Наприклад, ось так. Помітнішою. І можемо знову переглянути.
Будку для тварини, адже скоро буде зима і ночі ставатимуть холодніші.
Як бачимо, основну увагу тепер привертає наша будка. Так, тепер наступний момент, власне, анімація і Борис Джонсон. У нас є момент, коли ми про тварин наводимо приклад, що гарний приклад це є Борис Джонсон. Власне, можемо послухати.
Гарний приклад для нас – колишній британський прем'єр Борис Джонсон, який забрав песика віком 15 тижнів із притулку в Уельсі. Домашнього улюбленця назвали Діном.
Він народився з викривленою щелепою, і через це продавець цуценят хотів кинути тварину. Але, на щастя, вона потрапила до притулку, де і знайшла нового господаря.
Як бачимо, я на швидкоруч сюди накидала фото, ті, які ви мені допомогли знайти із песиком. І тепер потрібно нам налаштувати, власне, ту появу. Тобто ось тут, коли у нас іде відео, з'являється Борис Джонсон. Але бачимо, що вийшов такий маленький баг, у нього плече начебто відрізане. Чому це відбулося? Натискаю, знаходжу початкову нашу точку, ось він захований. Тобто все в нас правильно, класно, вірно. Знаходжу кінцеву точку і переглядаю, власне, чому. Так, на цьому моменті. Тому що наше відео є більш ширшим, ніж була фото із Борисом Джонсоном. І нам потрібно його просто трішечки розширити. І так само ми можемо потім скопіювати налаштування ось тут і вставити їх. Так, переглянемо, чи в кінці все файно, чи він з'являється тут. Так, все чудово. І ми можемо трішки його перемістити, оскільки ви побачили, що ось позаду знаходиться песик тієї породи, яку взяв собі Борис Джонсон. І ми можемо зробити типу, як песик біжить нам назустріч. Тобто не нам, а Борису Джонсону, звісно. Так, і я можу тоді перемістити так, крутого політика. Ось трішечки сюди, і можу ось погратися з видовженням, бо бачу, тут треба вручну. Так, все, немає. І ось таким чином у нас Борис Джонсон рухається. Так. Тут скопіюю цей параметр, поставлю крапку сюди і вставлю його просто для того, щоб він у нас був широкоформатний, ось такий, як наше відео. І можу попередньо ось так проклацати, як він у нас буде з'являтись. І от він у нас з'являється нормально, у нього тепер все з рукою. Як бачите, песик у нас позаду нього знаходиться дуже великий. Нам треба його, по-перше, що зменшити, а по-друге, розвернути. Тобто, щоб він начебто біг назустріч нашому політику. Ну, як нашому, британському, але всім він став дуже близький до душі. Так, як саме це відбувається? Ми просто можемо ось перетягнути ось так формат. І він у нас відразу повернувся в інший бік, тому що ось ми налаштували так. Так, тепер десь на цьому моменті, наприклад, він вже має добігати до Бориса Джонсона. Тобто ми собі маємо ось таку перетягнути крапку і зменшити ж його відповідно, щоб пропорції приблизно підходили для нашого, так, політика. І він у нас потім підбіжить сюди, коли Борис Джонсон вийде. Того ми можемо трішечки ось тут пограти знову з налаштуваннями. Якщо бачимо, що десь у нас нога підрізалась, ось тут погрались або тут розтягнули, і все буде окей. Так, ось так підтягнули його ще трішечки. Ага, і ми можемо тоді зробити, щоб він був поперед Бориса Джонсона. Яким саме чином ми зробимо це? Ми перемістимо його, або можемо ось це відео зараз так спустити вниз. І тоді виходить, що наш політик може ось так ми його перетягнемо на нижчий шар, а песика поставимо вище. І тоді він буде відображатися поверх всіх шарів. Тобто ось він вже почав у нас ближче до пана Бориса підходити. Хай десь ось так, щоб краватку було видно чудово блакитну. Кінцева точка у нас є. Тепер треба зробити початкову. Хай же ж у нас цей песик. Так, відмотаємо сюди, поставимо курсор. На початок. Хай у нас цей песик з'являється звідкись. Але звідки він буде з'являтись? Хай він у нас начебто, ну, не так, щоб біжить, да, але в принципі він починає рухатись. І можемо переглянути, що у нас виходить.
Прем'єр Борис Джонсон, який забрав песика віком 15 тижнів із притулку в Уельсі.
Можна налаштувати, щоб вони доїздили трішечки швидше. Наприклад, на ось тут десь посередині, на другій секунді. Тобто десь ось тут. І песик так само налаштуємо, щоб він трішечки раніше доїздив до свого часу. Так, а ну.
Борис Джонсон, який забрав песика віком 15 тижнів із притулку в Уельсі.
І потім нам подобається, ми починаємо далі працювати із фото.
Домашнього улюбленця назвали
Є у мене декілька фото, яким потрібно змінити налаштування, ми можемо зробити маленьку пульсацію. Про налаштування, я думаю, ви вже всі розумієте, що в нас в відео не мають бути ось такі чорні полоски ні зверху, ні знизу, тому що це не дуже зручно. Ми собі підтягуємо. Так, і бачу, знову в мене мої чарівні полоски зараз повилазять, тому я підтягую ось тут.
Ми можемо робити або пульсацію, або, наприклад, плавне переміщення. На початку поставимо таку крапку в такому положенні зображення, в кінці перемістимо наш формат ось тут захоплення камери. І в нас буде малесенька-малесенька така анімація. Ось потягну. І подивимося, як буде вона відбуватися.
Домашнього улюбленця назвали Діллом.
Він
Так. Перетягнемо, щоб у нас по звукових доріжках все гарно відбувалося. І тепер ще у нас, звісно, тут є, як він біжить. Ми можемо скопіювати собі ще одне фото і розташувати так, щоб вони бігли, наприклад, по-різному. Зараз поясню, про що я говорю. Так, перетягла. Ось такий параметр. Тобто ми собі копіюємо одне й те саме зображення на два різних шари, і виходить так, що у нас буде зараз рухатись два зображення. Скопіювала із першого параметру ось широкий, щоб нам не потрібно було довго мучитися і налаштовувати, адже ці зображення однакового розміру. І ми можемо ось тут приблизно однаково налаштувати розміщення і що саме зробити. <clears throat> Ми ж не можемо просто так залишити. І нехай у нас, наприклад, перша картинка буде їхати вгору, а друга картинка, наприклад, вниз. Або, наприклад, ми зробимо, що вони доїжджають до центру наприкінці. Так, для ось цього зображення поставила, це буде кінцева крапка. Ось тут початково зараз зроблю. І перше зображення в нас ось буде їхати ось так. Трішки хай голову песика захоплю. Так, все добре. Визначаю момент, коли доїхало фото, ось воно. І так само ось тут у мене є це зображення поїде вгору. Ставимо початкову крапку і вже тоді налаштовуємо тут. Так, дивимося, як це буде виглядати на початку. Ну, цікаво. Можемо курсором ось перетягнути, поглянути, як це буде. Ну, симпатична анімація вийшла.
Так, далі у нас знову момент, коли в нас таке одне статичне фото горизонтального розташування, ось такого, і ми можемо собі підкоригувати. Так як якщо ми тут обріжемо, бачите, не зовсім зручний кадр, тобто ми обріжемо або песика, або господара. Тобто ми тут зробимо знову те фокусування, яке ми робили. На початку ми виставимо нижче кадр наш, це от саме наш початковий ключ, а наприкінці поставимо ключ і перемістимо отак захоплення нашої камери ось так догори. І буде маленька анімація, можемо переглянути.
Це продавець цуценят хотів кинути тварину, але, на щастя, вона потрапила до притулку.
Так, все влаштовуємо. Ми можемо трішки зменшити цю анімацію, а ось ці, наприклад, дві розтягнути, бо там такий більш динамічний кадр. Так, і наприкінці знову ми чуємо.
Потрапила до притулку, де і знайшла нового господаря.
Так, тут доволі файне фото, того ми можемо дуже-дуже наблизити тут його, тобто зробити прямо ж портрет і в кінці віддалити. Перетягую нашу кінцеву крапочку. Так, те, що ми будемо бачити в кінці. Ось у нас готове фото, тільки захоплю собі ближче до верху. А от початкове у нас буде затисну ось тут зафіксувати сторони, щоб вони не з'їжджали. І ось зроблю ось такий портрет із песиком, який буде дуже гарно видно. Так, ось відцентрувала трішки. І ось так воно плавно буде рухатись.
Потрапила до притулку, де і знайшла нового господаря.
Тепер можемо зробити іще перехід. Перед цим у нас зображення були на різних шарах, і не можу продемонструвати такий перехід плавний, який навіть не потрібно налаштовувати. Яким чином? Перетягую на один шар і розтягую я собі наступний кадр. І бачите, між відео утворюється ось такий, начебто X, тобто у нас перехрестились такі діагоналі. Що це означає? Що в нас плавно затухне попереднє зображення і з'явиться наступне. Дивимося, як це виглядає.
Але, на щастя, вона потрапила до притулку.
І чим довше оцей перехід, тим він буде такий більш плавніший. Можу ще розтягнути. І ось це значення 0,26 означає, скільки цей перехід відбувається.
Але, на щастя, вона потрапила до притулку.
Тобто, якщо 0,26, це майже до секунди вже наближається діло. І, власне, з анімацією все, і з роликом все. Зберігаємо собі проект.
Не забуваємо, якщо ми вже його доробили, якщо вже нам все подобається, затискати двічі, виділити проект і тоді вже почати візуалізацію. А візуалізувати ви вже пам'ятаєте як. Так, чекаю ваших прикладів і, можливо, якогось надзвичайного креативу. Всім файного дня!